Не сплатив за воду та стоки, санвузол замикай на ключ. Комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» продовжує відключати помешкання злісних боржників від каналізації.
Часто люди запитують, що це за послуга така, каналізація, що це за послуга. От. Але коли приходять додому і виявляється, не можна злити після себе в туалеті, тому що вода не проходить. Коли з ванни не можна спустити використану воду, вони тоді усвідомлюють, що це основна послуга і не менш важлива, ніж водопостачання.
Це зрозуміла і Марія Іванівна. Борг жінки склав більше півтори тисячі гривень. Сама ж зізнається, отримує мінімальну пенсію, до того ж має проблеми зі здоров'ям, тож на усе не вистачає.
Я не знаю, що має бути. Прийдеться кудись йти, я не знаю.
А йти водоканалівці порадили до них. З абонентами укладають угоди про реструктуризацію боргу. Загалом у тридцять четвертому будинку, що на Прибузькій, блага цивілізації позбулись мешканці двох квартир. На черзі ще стільки ж. Ця дев'ятиповерхівка заборгувала водоканалу дванадцять з лишком тисяч гривень. Усіх тутешніх несумлінних абонентів про несплату і можливе відключення контролери попередили заздалегідь. Коли ж вичікувальний термін минув, у хід пустили спецприлад «Жук». Він дозволяє відключити каналізацію, не заходячи до помешкання боржників. Для цього майстрам необхідно лише дістатись даху або ж техповерху. До непопулярних заходів вдаватися змушені, кажуть водоканалівці, адже через боржників комунальники не в змозі вчасно проводити ремонтні роботи. Крім того, пасивність абонентів приводить до боргу комунальників за електроенергію. Так лишень за один місяць з казни підприємства на це витрачають два мільйони гривень. Тим часом від городян водоканал не дорахувався більше п'яти мільйонів.
Більше чотирьохсот аварійних дерев від початку року ліквідували бригади комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста. Після дощів кількість звернень щодо цієї проблеми зростає. Особливо люди нарікають на м'які породи – вербу та тополю. Саме вони найкраще набирають вологу, а тому легко ламаються. Уже кілька років при управлінні житлово-комунального господарства міста діє спеціальна комісія. До її складу входять фахівці У Ж К Г, представники екології та ЖЕКів. Колегіально обстежують дерева та вирішують, які необхідно зрізати. Іноді місцезнаходження сухостоїв підказують самі хмельничани. ЖЕКи на своїй території усувають аварійні зелені насадження самотужки. Якщо не можуть, кличуть на допомогу професіоналів.
Влітку небезпечні дерева ліквідовує одна бригада комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста. І ще одна займається косовицею, а наприкінці вересня теж береться до зрізання сухостоїв.
На сьогоднішній час складено шістдесят дев'ять актів обстеження, це на двісті три дерева, які визнані комісією аварійними. Найближчим часом на цьому тижні в нас заплановані це по вулиці Грушевського, Грушевського вісімдесят один, вісімдесят три знесення дерева. Потім на Тернопільській сорок чотири, тридцять вісім, тридцять і проспект Мира вісімдесят чотири, сімдесят вісім, дріб два.
Найчастіше бригада працює у центральній частині міста. Саме тут багато дерев, яким понад п'ятдесят років. Після зими, кажуть комунальники, посохли в основному берези та горобини. Планують роботу на день так, аби не втрачати часу на переїзди з однієї ділянки на іншу. Уже кілька днів працюють у парку імені Чекмана. У першу чергу знімають сухостої в місцях скупчення людей, поблизу пішохідних доріжок та дитячих майданчиків. За день встигають ліквідувати від двох до шести аварійних дерев. Усе залежить від розташування та складності під'їзду до об'єкту. А от на прибудинкових територіях комунальникам працювати значно важче.
Багато ставиться приватного транспорту, який затрудняє нам під'їзд до даних цих дерев. І буває таке, що машина простає, шукаємо того власника, виходимо на міське ГАІ, через них за допомогою міліції шукаємо власника, щоб вони забрали дану машину. Це теж затрудняє це виконання даних робіт.
Сухостої без діла не залишаються, їх пускають на потрібну справу.
Зрізану деревину ми використовуємо для опалення теплиці зимою, яка у нас знаходиться на підприємстві, а також в парку використовуємо для опалення зоокутка. Гілки, які непригодні для використання, ми їх вивозимо на свалище для утилізації.
Колишню стометрівку, що на Проскурівського підпілля, капітально відремонтують. Місце, де колись торгували підприємці, мають намір перетворити на відпочинкову оазу зеленими насадженнями, лавочками та ліхтарями. Роботи вже стартували. Розпочали з старого асфальту, його прибирають, згодом тут встелять бруківку. Тротуари, що ведуть до овочевого ринку, облаштують різнокольоровою плиткою. Також подбають про бруківку й на дорозі. Ініціатором такого перетворення виступило громадське об'єднання «Наше місто». Міська влада пропозицію підтримала.
Мають бути газони, мають встановлені бути лавочки, мають ліхтарі ковані бути. Мікрорайон має придбати сучасного естетичного вигляду. Була врахована думка як мешканців мікрорайону, мешканців міста. Тобто проект був спланований таким чином, для того, щоб було зручно всім.
Стихійна торгівля у місті під забороною та на ділянці вулиці, що на Проскурівського підпілля, позбутись крамарів все не вдається. Не налякали їх і ремонтні роботи. Доки з одного боку поралась важка техніка, продавці свою справу робили на іншому.
Полишити рибне місце готові не усі, кажуть, підторговуючи з асфальту, заробляють собі на життя, до спілкування на камеру неохочі.
Що тут буде працювати техніка, куди ви тоді підете? Дома будемо сидіти.
Коли буде бруківка, тоді може і підемо. А так то не знаю.
Перехожі до перетворення колишньої стометрівки ставляться по-різному.
Было бы очень хорошо, чтобы была укомплектована дорога и все, но людям тоже надо где-то торговать. Пусть бы поставили палатки, дали бы разрешение.
Ну тут торговля хороша, того люди і тут стремляться тут любою ціною. Моя супруга тут п'ятнадцять років простояла. Нам виділили місце пасажів, зараз там. І я, звісно, за те, щоб наш город був прекрасний, хороший, красивий. Це було нехорошо, хоча ми тут торгували.
Ініціатори проведення робіт з благоустрою певні, стихійка зникне, тільки но роботи розгорнуться на повну силу. Покласти край торгівлі землі планують і завдяки муніципальній міліції. Вона має патрулювати цю ділянку вулиці, коли ремонт фінішує.
Буде задіяна муніципальна міліція, яка буде здійснити охорону громадського порядку. Тобто вони як громадський порядок будуть підтримувати, так і будуть охорону об'єктів торгівлі проводити. Тобто це магазини. Ми йдемо по е, київському варіанту. Тобто так вже е, в Києві е, роблять деякі е, приватні сектори магазинів, торговельних комплексів.
Дещо раніше розпочали роботи на ділянці від вулиці Примакова до Прибузької. Звичне асфальтне покриття на тротуарах та дорозі теж замінять на бруківку. Усі роботи проводять за кошти приватних підприємців, що торгують поруч. Також фінансову підтримку надає громадське об'єднання «Наше місто». Загалом вартість усіх запланованих перетворень становить орієнтовно один мільйон гривень. Презентувати оновлену алею та ділянку дороги, що веде до приватного сектору на Примакова, планують до Дня міста.
Службу водопровідних мереж у Хмельницькводоканалі вважають однією з основних. Саме вона забезпечує місто водою, ліквідовує аварії, капітально ремонтує та здійснює профілактику водогонів. А мереж у Хмельницькому понад п'ятсот кілометрів. Усім займаються більше півсотні чоловік різних спеціальностей. Слюсар п'ятого розряду Ігор Прокопишин разом із колегами ліквідовує порив на мережі біля сьомого корпусу Хмельницької обласної лікарні. Працюють над тим, аби швидше відновити водопостачання у медичному закладі. За місяць Ігор Прокопишин святкуватиме перший ювілей – десять років роботи на Хмельницькводоканалі. За сумлінне ставлення до обов'язків цьогоріч чоловіка відзначили у загальноміському конкурсі «Кращий за професією».
Я не пам'ятаю таких випадків, що йому поставив ще я напряму завдання, ще майстер йому поставив завдання, що він не зміг виконати.
О, тобто людина дуже добросовісна, відповідальна.
Ігор Прокопишин займається плановими ремонтами та профілактикою мереж у східному мікрорайоні міста. Народився на Деражнянщині, після закінчення восьмирічки навчався у П Т У на тракториста-машиніста широкого профілю. Після служби в армії працював за спеціальністю у рідному селі. Уже десять років рідним для нього став Хмельницькводоканал. Зізнається, іноді доводиться працювати і вночі. Попри це, про вибір не жалкує, роботу цінує та береже.
Розкопуємо, робимо, ліквідуємо пориви, там, по письму там, абоненту заміна вентиля, заміна водопроводу. Робота подобається, колектив, друзі.
До відзнаки ставиться по-своєму. Каже, раз так вирішили, значить поважають.
Комунальне підприємство «Електротранс» проводить набір на курси водіїв тролейбуса. Запрошуються особи віком від двадцяти одного до сорока п'яти років. Термін навчання шість місяців. Після закінчення гарантується працевлаштування. Безкоштовний проїзд у міському транспорті, одиноким надається ліжко місце в гуртожитку. Звертатись: вулиця Тернопільська, п'ятнадцять дріб два, телефон два двадцять чотири шістдесят п'ять.